Вітаю на каналі, на огляді Yamaha Jog SA39 ZR з чотирьохтактним двигуном на водяному охолодженні. Цікавий скутер без пробігу по Україні. На одометрі 10 700. Гарний стан. По пластику все добре, без дефектів. Скутер не фарбований, не шпакльований. В комплекті два ключа. 2008 рік випуску, 12 місяць. Ось такий багажничок, є коврик. По сидінню воно ідеальне, але ось із-за таких моментів дуже часто приходиться перешивати. Вже чехол замовили, тобто чехол буде на цьому скутері новий. Ну, є блокировка заднього колеса, так само як на 16-му джогі, на 36-му. Такі кармашки, гачок. Тут все по стандарту, все так само, як на 36-му джогі. Ось така цікава приборка, гарний спойлер. Гума виробник Bridgestone. Ну, по протектору вона абсолютно нова, по диску зносу нема ніякого, по колодкам біля 50%, пильнички на місці. Задня гума теж виробник Bridgestone, по колодкам відсотків 80. По ремню роликам варіатору все добре. На скутері присутня бокова лапка. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Ось ці надписи не затерті. Все гарно виглядає. Показую, як скутер їде, як набирає, дивимося максимальну швидкість.